До Дня працівника освіти відбувся надзвичайно захоплюючий захід «Батл», що об'єднав педагогів-організаторів та музичних керівників дитячих садків. Цей захід був організований представниками молодіжного центру «Loft» і став надзвичайною подією для освітянської спільноти.
В даному заході взяли участь педагоги-організатори і музичні керівники. А нашим центром було організовано такий батл. Маємо надію, що вони відпочили, розвантажилися.
Батл виявився справжньою ареною для творчості і професійних навичок. Команди під назвами «Патріоти» – це педагоги-організатори та «Любавушки». Музичні керівники продемонстрували свою майстерність у виконанні різних завдань і конкурсах. Були змагання у виконанні музичних номерів, хореографії, логічних завдань тощо. Групи підтримки та гості були в захваті від гри. Роль судді у такому захоплюючому батлі є надзвичайно важливою. І Володимир Самборський, начальник управління освіти і гуманітарної політики, здійснив цю функцію з великою відповідальністю та справедливістю.
Дуже приємно сьогодні бути присутнім. Я вам всім дякую, тому що ви дійсно всі, як і наші педагоги закладів освіти, як музпрацівники наших дошкільних закладів, ви такі, знаєте, бійці невидимого фронту, тому що ви завжди десь там, за кулісами, за лаштунками, ви показуєте, підказуєте, акомпануєте, але рідко, коли ви в центрі уваги. Тому я вам дуже вдячний за те, що ви робите.
Тож переможцями батлу стала команда «Любавушки». Їх здібності, талант та наполегливість допомогли вибороти перемогу.
Враження в нас, покажіть, дівчата, які в нас враження. Самі такі, самі веселі, самі щирі, відверті. У нас будуть чудові наші конкуренти, да? І ми дуже весело і так, знаєте, з відпочинком для душі, я б так сказала. Ми з відпочинком від душі провели цей час. Ми зустрілися, ми друг друга побачили. Ми дуже задоволені організацією цього шоу, я б так сказала. З нами був Володимир Петрович. Він теж, мені здається, отримав масу приємних емоцій. Сама така атмосфера була дуже приємною, дружелюбною і веселою. Оце та маленька мить, яку ми можемо собі дозволити в такі непрості часи. Але ми віримо, що наш оптимізм і наша впевненість в нашій перемогі обов'язково надасть нам можливість святкувати велику перемогу. А те, що ми переможці, ми дуже задоволені, да, дівчата? Да. Дуже.
Представники молодіжного центру «Loft» цим заходом підкреслили важливість підтримки і розвитку освітянської галузі та активного відпочинку для її працівників. Батл став захоплюючою розвагою для учасників та можливістю висловити подяку за їхню працю та відданість. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.